Ми ж не будемо, Україна ж не буде таке робити.
У нас, ну, Вопрос.
Брати той кавалок, не буду говорити чого, і пускати у відповідь, я вважаю, що ні.
Нет, правильно. Так вот, нет, так, нет.
Я в перерві обіцяла колегам в ефірі розповісти історію про те, як український один загальнонаціональний канал програв свою інформаційну війну у місті Красноармійськ, а заодно підставив дуже сильно і Київ. У Красноармійську в червні сталася, сталася трагедія. З необережності, ну незрозуміло чому, я, я, я не бачила публічно далі цього обговорення, випадково наші військові українські вбили двох е, селян з Луганщини, які привезли скот туди, ну, на м'ясокомбінатчик. Вночі їх випадково вбили. Місцевий телеканал зробив про це матеріал. А загально, і все місто гуде. Загальнонаціональний канал замовив цей відеоматеріал, відповідно, дописав там якісь ще свідчення і ввечері нічого не видав. Красноармійськ чекав на цьому каналі цей сюжет. Красноармійськ тепер не вірить цьому загальнонаціональному каналу, не вірить Києву. Наша сила в правді, тут я з вами абсолютно погоджуюсь.
Правде, но это...
Творити у відповідь те, що робить Доренко, це програшна стратегія.
Нет, подождите. Нет, я могу сделать правду, вы можете сделать правду, мы все можем сделать правду, но нам ее надо донести.
Так.
Да.